Українська розвідка показала, з чого саме зроблений російський ударний дрон «Герань-3». Це локалізована версія іранського шахеду з китайським реактивним двигуном. Безпілотник може летіти на відстань до 1000 кілометрів, а його швидкість до 370 кілометрів на годину. ГУР оприлюднило 3D-модель та перелік деталей цього реактивного дрона. Серед них понад 40 іноземних компонентів, половина американського виробництва, інші деталі з Китаю, Швейцарії, Німеччини та Японії.
На прямому зв'язку зараз зі студією Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил і заступник директора компанії виробника засобів РЕБ. Наші вітання вам, пане Анатолію.
Вітаємо.
Вітаю.
Ну, протистояння реактивним дронам – це реактивні дрони, які здатні їх збити сьогодні, зважаючи на те, просто за якою технологією вони зроблені, чи, я не знаю, ті самі засоби радіоелектронної боротьби, але ж вони не знищують, вони відхиляють від курсу.
Правильно, тобто ми кажемо, якщо про засіб радіоелектронної боротьби, то це допоміжний засіб, який зменшує точність цих засобів або відводить від основних стратегічних об'єктів. Знову таки, не тільки реактивний дрон, а є інші системи, ті ж самі Скайнети або Гепарди. Тобто, в принципі, перелік засобів озброєння дуже великий, який може протидіяти. І тут треба зрозуміти, що поява реактивного дрона – це спроба здешевити засіб ураження, тобто і при цьому робити далі комбіновані удари. Тобто ми кажемо про те, що ворог використовує і на ДВС, і на реактивному дроні, і на реактивному двигуні за рахунок того, щоб робити комбіновані атаки. З нашого боку ведуться всі дії для того, щоб мати засоби перехоплення. Зараз є розробки і тестування засобів дронів-перехоплювачів на реактивний тязі. Тому, в принципі, протистояти є чим, але знов-таки буду повертатися до того, що це є точковим рішенням. Нам треба розбудовувати більш розлогу систему протиповітряної оборони з наявною більшою кількістю засобів детекції для того, щоб все ж таки надавати якісну координату. Тоді інструмент протидії буде набагато ефективніше, тому що ми будемо розуміти, куди ми і що ми направляємо.
Ну, от ті дані, які оприлюднили в ГУРі стосовно Герані-3, мова йде про те, що локалізована версія іранського шахеду з китайським реактивним двигуном, там також є складові американського походження, ну і деякі компоненти виробництва Китаю, Швейцарії, Німеччини та Японії. Пане Анатолію, наскільки впливають ці компоненти, власне, на якість, швидкість Герані-3? Тобто те, що там саме китайський двигун, те, що там є елементи, ті, про які називають саме в головному управлінні розвідки, це все не випадково зібрані речі? Тобто це, знаєте, як компоненти, які досліджувалися для того, щоб зібрати ось цю потужну чи ні Герань-3.
Під відповідні вимоги створюється засіб враження. Тому я би казав про те, що коли от вкотре називається, що там американські комплектуючі, японські комплектуючі, давайте нарешті зрозуміємо, що в світі відбулася демократизація високих технологій. І у нас, наприклад, в домашньому роботі-пилісосі є лідар, який, по суті, свій маленький засіб радіолокації, який дозволяє цьому пилісосу не вдарятися в стіни або обходити, оминати ножки стула або стільців. Тому тут, в принципі, я би сказав би, що тут насправді є питання в тому, що це лише елементи, які побутові, але вони налаштовуються під роботу, наприклад, нести якусь зброю. Знову таки, ті ж самі реактивні двигуни, здебільшого це двигуни, які використовуються, наприклад, для авіамоделювання. І тут просто розточені дещо покращеними характеристиками двигун, який дозволяє використовуватися і нести вже такі засоби ураження, як там ударний безпілотник. Тому тут питання не в тому, що насправді що купа комплектуючих, питання світу взагалі почати розуміти, що як так зробити побутові умови, технологічність, але при цьому, щоб ця технологічність не перерощувалася в зброю, яка може потім використовуватися в поганих намірах.
Угу.
Ще одна тема, яку з вами хочемо обговорити, це російські дрони. От інші вже, ті, які навмисно порушили повітряний простір Польщі та Румунії. Про цю навмисність пише Американський інститут вивчення війни. За словами аналітиків цього інституту, країна-агресорка таким чином випробовує країни НАТО. Кремль, ймовірно, прагне оцінити реакцію Альянсу на вторгнення дронів, аби застосувати отриманий досвід потім у майбутніх конфліктах з Альянсом. Також експерти нагадали слова президента Зеленського про траєкторії польоту російських безпілотників, які завжди розраховуються і не можуть випадково залетіти в іншу країну.
І нагадаю, що російські дрони вже двічі порушували повітряний простір країн НАТО. Вперше це була Польща. Ворожі безпілотники залетіли туди під час атаки на Україну в ніч проти 10 вересня. Ну а вдруге росіяни вторглися вже в повітряний простір Румунії. Дрон супроводжували два винищувачі F-16, поки він не покинув кордони країни. У Міноборони Румунії заявили, що майже щотижня стикаються з подібними провокаціями з боку Росії.
Отож, це от двічі тільки за останній час. І ми з вами, пане Анатолію, в тому числі неодноразово в ефірах обговорювали неефективність застосування літаків, ну от по типу F-16 проти оцих шахедів. Ну, бо швидкості, як мінімум, різні, і небезпека величезна для пілота.
Але F-16.
Але тут, F-16, ракети, ну, скажімо так, дорогі ракети.
І це підкреслило що, на вашу думку?
Давайте, мабуть, почнемо з того, що є 9 зафіксованих випадків, коли засоби ураження Російської Федерації перетинали кордони НАТО.
Так.
Це здебільшого Польща, Румунія і Хорватія. Хорватія – це був прильот Чижа ще на початку повномасштабного вторгнення. Тому, в принципі, тут є і з боку Російської Федерації йдуть активні дії проти Європи. Ми просто називаємо зараз безпосередньо зальот безпілотників, а давайте пригадаємо роботу засобів радіоелектронної боротьби. Нещодавна робота по літаку пані Урсули, додатково по літакам, які працювали в Балтійських країнах, додатково акваторія Балтійського моря. Тобто Росія постійно щось створює, якісь проблеми країни НАТО. Стосовно зальоту на територію Польщі, давайте зрозуміємо для себе одну важливий аргумент. Ми кажемо про зальот на територію Польщі 19 об'єктів, тобто це дрони або Гербера, або Шахед. І згідно нормам і стандартам НАТО, доктринам НАТО, НАТО відпрацювало насправді дуже якісно. Підняла літаки дальнього радіолокаційного виявлення, підняла тактичну авіацію у вигляді літаків F-16 польських і F-35 нідерландських, оцінила ситуацію, тобто, скоріш за все, відбувся візуальний контакт усіх засобів, які знаходились в повітряному просторі, і згідно доктрини НАТО відбулося або супроводження цілі, якщо ця ціль не є загрозливою, або знищення, якщо є загроза. Тож, скоріш за все, 4 знищених цілі – це могло бути навіть шахеди з корисним навантаженням. А вже основні цілі, які були потім знаходили ці гербери, це були безпосередньо вже дрони-імітатори, які, в принципі, кожен пілот і пілоти, які залучені до патрулювання повітряного простору НАТО, розуміються, який засіб, яку загрозу несе. Тому вони були передані на супровід, наприклад, літакам дальнього радіолокаційного виявлення. Те саме сьогодні відбулося під час зальоту дрону на територію Румунії, тобто супроводження цілі у випадку того, коли не було підтвердженого фактору того, що це несе загрозу дрону. Тому тут треба зрозуміти одне питання, що в рамках норм, доктрин і дій з боку Європи, з боку НАТО, все було виконано згідно цих норм. Інше питання, те, що ми кажемо про те, що збивати навіть той же самий шахед ракетами класу АІМ-120, які коштують $1 мільйон, або АІМ-9Х, які коштують близько 400 тисяч доларів, це є марнотратство. Але ж при тому давайте зрозуміємо, що 4 дрони шахеди з корисним навантаженням близько 50 кілограмів, які летять в зону, наприклад, логістичний центр на території Польщі, український логістичний центр, це є насправді серйозна загроза, які наслідки можуть бути з знищенням того озброєння або того обладнання, яке там знаходиться. Ми розуміємо, тому тут можна і не можна, неправильно було б казати, що це марнотратство.
Угу.
Тому ми до кінця не розуміємо всієї ситуації, яка відбулася. Західний світ закриває деякі речі для оприлюднення на загальну інформацію, тому що, знов-таки, поки що Європа не така смілива, як Збройні Сили України. Але при цьому ми бачимо відповідні дії з боку Європи і з боку країн НАТО, те, що зараз відбувається. Тобто посилення східного флангу НАТО за рахунок збільшення авіаційної складової, за рахунок збільшення наземної складової, додатково є ще морська складова. Тобто, в принципі, дії з боку Європи і з боку країн НАТО доволі правильні. Але ж знов-таки, якщо буде загроза у вигляді більше дронів, наприклад, як така кількість, яка залітає на територію України, коли 800, 400, 500 дронів, то ми розуміємо, що тут треба переформувати підхід щодо протидії. І тут в нагоді буде правильні дії, тобто взаємодія з українськими силами протиповітряної оборони, які би навчили би або розробили механізм, який би був би ефективний для європейців. Зрозуміло, що знов-таки треба нам нарешті зрозуміти, що ніякі літаки західних збройних сил не будуть патрулювати західну частину України, поки не буде якихось гарантій з боку Сполучених Штатів або Євросоюзу, або не буде гарантій або сталого миру. Тому що навіть та сама Британія, коли зауважила, що вони готові патрулювати західну частину України, то умовно представляємо собі патруль поліції, який знаходиться в нічний час в парку для того, щоб не було якихось неправомірних дій.
Зрозуміло.
Та, насправді.
І уявіть собі зараз 100 чоловік, які можуть зробити неправомірні дії, і патруль із 3 поліцейських.
Ну, це так.
Насправді багато питань стосовно організації процесу не тільки політичних, а й ось таких, про що й ви кажете, абсолютно логічно, пане Анатолію. Дякуємо дуже.
Спасибі.
Спасибі за коментарі. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил та заступник директора компанії виробника засобів РЕБ, був з нами на зв'язку.
Дякую.